Попри намагання втягнути Володимира Білорусь в тій чи іншій мірі, хоча вона вже втягнута, ви про це зазначили. Чи буде притягнута Білорусь, або ж треба притягувати тільки її військово-політичне керівництво вже за пряму участь у війні проти України?
Лукашенко — це є вище партійне керівництво Білорусі.
Він один чи
Я думаю, дивіться, ну, ну не може бути, що винні, винен один. Є ж певна ланцюжок е, команд, який виконується. І, очевидно, всі ж виконують. Всі, хто погоджується виконувати злочинні накази, вони мають бути покарані. Ну, чесно, я дуже мрію. Насправді, вони вже собі, і якщо брати про вище партійне керівництво і Росії, і Білорусі, mm-hmm. вони в собі вже заробили на квиток експресом в, в пекло. Mm-hmm. І хоча б Хоча я дуже хочу, щоб вони до цього пекла дійшли трошки пізніше, а перед цим вони пройшли Гаазький трибунал і вони потрапили до в'язниці. І ще я мрію, щоб ці виродки щодня отримували історії а, людей, яких а, вони вбили, покалічили, а, дітей залишили сиротами, а, вкрали, вивезли.
вбили? Угу. Так.
А, тому що пару днів тому я був на такому невеличкому селі Чопілки на Переяславщині, це майже на кордоні з Черкаською областю. Щоб ви розуміли, в цій невеличкій громаді четверо дітей-сиріт, батьків яких забрала ця грьобана війна. В іншому селі Переяславщини Велика Каратуль, жінка, в неї двійнята, два рочки. І коли почалася війна, чоловік був в Польщі. І вона дзвонить, тут як будь-яка жінка, будь-яка мама і будь-яка дружина військовослужбовця, які зараз на фронті, звичайно, вона переконувала не повертатися, ну, пересидіти. Uh-huh. А чоловік каже, а, а що я дітям скажу? Uh-huh. У мене двійнята, каже, е, що я пересидів в Польщі. Він повертається в Україну, іде військкомат, сказали чекати, йде в тероборону, звільняють Київщину, він їде за місцем реєстрації аж у Берегово на Закарпатті і звідти йде в служити. Кілька тижнів тому поховали. От, е, діти сироти залишилися. Тому я б хотів би, щоб е, оці виродки от, е, ну, страждали, і щоб їм кожної ночі жили і снилися е, жахіття, як вони приносять цю біль. Е, ну, іншому ніяк. А потім хай вони транзитом ідуть в пекло, і я сподіваюся, щоб, ну, як мінімум, ще на певний великий час такі виродки не народжувалися. Тому шлях Лукашенка такий само, доля Лукашенка така сама, я сподіваюся, буде, як і в Путіна.